Святий Миколай продовжує подорожувати Вінницею. Сьогодні він завітав у бібліотеку філію номер одинадцять, що на Свердлова. Там відкрилась майстерня Діда Мороза. Вона працюватиме місяць. Дітей безоплатно навчатимуть мистецтву орігамі, декупажу та багатьом іншим видам рукоділля. Не відмовлятимуть і батькам. На відкритті майстерні зимового дідуся побувала і наша знімальна група. Це головний Дід Мороз Вінниці завітав до малечі на свято. Аби зустрітися із ним, до бібліотеки прийшли діти з різних мікрорайонів Вінниці. Гості приходили на відкриття майстерні не з пустими руками. Так резидентський Дід Мороз подарував дітям календарики, а депутат Вінницької міської ради Андрій Очеретний – тенісний стіл.
Для того, щоб ви мали в перерві певний такий відпочинок, ми вирішили, я в першу чергу вам можу сказати, такий от прекрасний подарунок подарувати. Це тенісний стіл, який при вході у вас стоїть в бібліотеку. Я переконаний, що він буде вам дарувати радість в ті хвилини чи години, коли ви будете тут перебувати, і що наша співпраця з бібліотекою буде продовжуватися роками. А ви через років десять згадаєте, що ви сьогодні були на Дні Святого Миколая, і згадаєте, наскільки вам це пішло на користь.
Депутату віддячити не забули. Презентували картину, на якій намальовано таїнство народження Ісуса Христа. Її діти створили власноруч. Потім діти відгадували загадки, складали слово «вічність» із кубиків цукру, який вважали льодом, та читали вірші.
Вбралася ялиночка у святкові шати, зустрічати раді ми новорічне свято.
Вже з завтрашнього дня в бібліотеці філії номер одинадцять запрацює майстерня Діда Мороза.
На цій майстерні щодня дітки будуть мати змогу з третьої до п'ятої години відвідувати бібліотеку і отримувати е, уроки по хендмейду. Тобто ми будемо виготовляти різні новорічні прикраси, ялинкові якісь іграшки, поробки цікаві, якісь на зимову тематику. Тобто це буде дуже цікаво дітям. Е, До речі, ця програма, вона вже в нас, цей проект стартує вже другий рік. Під час майстерні Діда Мороза діти безкоштовно мають змогу отримувати матеріали, їм надаються безкоштовно. Тобто діти приходять сюди, приходять і займаються, виготовляють, тобто вже батьки фінансовою стороною питання не переймаються. Тобто матеріали всі надаються нашою міською радою, департаментом культури безкоштовно.
Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».